Вітаю, дітки! Рада всіх вас бачити. Сьогодні будемо спостерігати за огірками, що ростуть в мене на городі. На дворі вже осінь, середина вересня місяця. Погляньте на огірочки. Чи цілі в них листочки, чи всі вони зелені? Огірочок так, зелений, погляньте, я його зірвала. Він в чорних гострих колючках. Він зелененький та тугенький. І дуже смачний. Але листочки вже не такі зелені, вони жовті, погляньте. Як ви гадаєте, чого пожовкле листя на огірочках? Правильно, тому що на дворі осінь. Є ще багато зелених листочків, але багато жовтих, навіть коричневих, зів'ялих та сухих. Влітку ці листочки були всі-всі зелененькі, а зараз осінню вони жовтіють. Але ще багато огірочків, великих, таких як оцей, який ми зірвали з вами, погляньте. Величенький, зелений, пружний. Крім цього огірочка, ще багато маленьких зав'язалося. Хоча на дворі осінь, вони ще ростуть і дозрівають. Погляньте на цей малесенький огірочок. Декілька днів йому треба рости для того, щоб стати великим. Ось ми ще знайшли маленький огірочок, погляньте вгорі. Через три-чотири дні і він стане великим. Ось ще один невеличкий огірочок. Він теж буде доростати і дозрівати. Листя сухе, в плямах в жовтих, так, дітки? Пожовкле. Але огірочки ще плодоносять. Ось погляньте, який велетень і красень. Зелений та колючий. Дуже смачний огірочок для салатика. Ось так виглядають огірочки на городі восени у вересні місяці. Самі огірочки ще ростуть, але листя жовкне, жухне та висихає, стає жовтим, коричневим.
Все менше зелених листочків, а більше жовтих. Погляньте, навіть є квіточки, огірочки ще квітнуть. Але чи встигнуть вони вирости до того, як ми будемо виривати бадилля? Може, і не встигнуть. Я рада була з вами, дітки, зустрітися. Погляньте, який врожай я зібрала на своєму осінньому городі. Прощаюся з вами. До наступних зустрічей!